Євангеліє, яке сьогодні читається в церковній традиції, часом називають Євангеліє бурі, бо буря була на тому озері, через яке човном пливли учні Христові. І це, безумовно, символ житейського моря, схвильованого напастями і бурями. І от іде до них Христос по воді. Являє ще одне диво, яке, до речі, ще й лякає його учнів. Але мета його не в тому, щоб явити диво, здивувати чудом. Його мета закликати до того, щоб людина наважувалась на щось. Брала на себе відповідальність, брала сміливість на себе і наважилася йти Господнім шляхом і творити те, що Він творить, наслідувати Його і в справах, і в поведінці. І один з учнів, Петро, наважується. Так, ми бачимо це на озері, як він іде. Іде, і раптом хвилі стають більшими, і він потопає. І Господь відкриває нам головну причину всіх наших невдач. Для чого ти злякався, маловіри, каже він йому.
Тобто, знов і знов, з самого початку, наважуючись на те, на що наважився кожний святий, кожний справжній християнин, кожна людина, яка має беззастережну віру, він повинен, чи вона повинна знати, ти наважуєшся на щось, що веде за собою і труднощі, і страждання, і небезпеку, безумовно. Ти наважуєшся іти проти небезпеки. Ти наважуєшся іти проти бурі, проти супротивного вітру. Так уже наважився. Так не бійся. Не оглядайся назад. Не думай, що можна було б не робити цього. Наважився, іди вперед і лише вперед, не зупиняючись. І плекай в собі сміливість і мужність іти далі. Бо якщо злякаєшся, впадеш, потонеш, загинеш. І перед лицем Бога загинеш, що найгірше. Втратиш себе і свою безсмертну душу. В іншому місці Христос каже, не бійся, тільки віруй. Ми стали на шлях життя. Життя сповнене несподіванок, небезпек, труднощів і трагедій. Ніхто не оминув їх. І страждання наші всі попереду, і труднощі. Так треба йти. Спокійно і впевнено. З радістю Божою в серці, з любов'ю до того, на що ти наважився.
І тоді буря тебе може вбити, але знищити тебе буде неможливо. А нам, як віруючим людям, зрозуміло, не смерть найстрашніша, а втрата душі, загибель душі, втрата людиною самого і себе, і образу Божого в собі. Оце найстрашніше. Розрив, страшний розрив із Богом. Коли ти його покидаєш через маловірство своє. А Він чекає від нас віри. Він чекає віри в те, що ми колись зрозуміємо Його волю, якою б трагічною для нас вона б не була. Ми зрозуміємо, що нам дає наше страждання і наша трагічна любов, що ми наважимося йти далі, не дивлячись на те, що так багато втратили і так спустошилося все навколо. Не бійся, тільки віруй, іди вперед, не оглядаючись. Іди проти бурі, і Господь підтримає тебе. І в останню мить ти відчуєш, як його руки тримають тебе і підносять до неба. Нам перед лицем всіх наших труднощів і страждань, і всіх наших втрат треба зміцнювати ту віру, про яку ми говоримо. І тоді ми непереможні. Амінь.